Що пенсіонери? Одержали пенсію, потримали в руках, віддали за комуналку, сходили в аптеку, купили продуктів і все. Вона й закінчилася. Була і я в такій ситуації, але потім знайшла вихід і знайшла дуже гарну компанію в інтернеті, яка вже сім років працює на просторах інтернету, і люди у ній з п'ятдесяти восьми країн світу одержують всі дохід. Подумайте тільки, п'ятдесят вісім країн. Це більше шістсот тисяч чоловік. Цікаво вам? Пишіть мені, ознайомлю, розкажу і навчу. І будете ви, станете фінансово стабільними. Пишіть мені в особисті.